Доброго дня, мене звати Анастасія, я маркетолог компанії ANT-Logistics. Сьогодні ми в гостях у компанії Fruit Time, і Роман нам розкаже трошки детальніше про себе та про вашу компанію. Романе, вам слово.
Доброго дня, мене звати Роман, я регіональний керівник відділу транспортної логістики компанії Fruit Time. Наша компанія займається доставкою фруктів, овочів, салатів, горіхів, сухофруктів, сегмент хорека, торгівельні мережі, а також ми робимо доставку додому.
Ви вже багато років з нами співпрацюєте. Розкажіть, будь ласка, трошки детальніше, по-перше, скільки років, а по-друге, який у вас був запит, чому ви взагалі вирішили впорядковувати транспортну логістику?
Наша компанія розвивалася, навантаження на логістику, на доставку росло, тому неможливо було вже будувати маршрут і, в принципі, будувати робочий процес в ручному режимі. Нам потрібен був інструмент, завдяки якому у нас все буде проходити швидко, результативно і прогнозовано.
Скажіть, будь ласка, взагалі, за якими критеріями обирали для себе? Що було для вас тоді важливо в ТМС-сервісі, який ви для себе шукали? Ну, наприклад, там хтось шукає коробку, хтось шукає хмарний сервіс, наприклад. Чи було це там для вас принципово? Можливо, ще якісь критерії додаткові, за якими обирали для себе?
Для нас важливо було впровадити автоматичне будування маршрутів, розумна аналітика та ефективне побудування робочого процесу нашої логістики.
Скажіть, будь ласка, як у вас взагалі організована логістика і чому ваші клієнти обирають саме вашу компанію, саме Fruit Time?
В першу чергу у нас власний імпорт та склад в Польщі, де ми отримуємо товар з усіх куточків світу. Далі ми формуємо автомобіль і відправляємо цей товар на наш розподільчий центр в Києві. Ну а далі, звісно, ми його відвантажимо по нашим філіалам в Києві, в Дніпрі та Харкові. В наших філіалах знаходиться 2500 квадратних метрів наших складських приміщень.
Супер. А тоді розкажіть ще, будь ласка, як всередині це виглядає? В плані того, як суміщається ТМС-сервіс ANT-Logistics з вашою програмою в середньому з CRM-системи, або як у вас взагалі налаштоване це?
Ми отримуємо замовлення від наших партнерів, далі вивантажуємо в ANT-Logistics, формується маршрут, і товар згідно маршрутного листа виїжджає нашим клієнтам.
Скільки в середньому у вас будується маршрутів за день?
Кожного дня в середньому ми відвантажимо близько 500 торгових точок. Формуємо 25 маршрутів, відповідно, і 25 автомобілів задіємо для доставки товару нашим партнерам.
Я розумію, що це було дуже давно, але розкажіть, чому вирішили взагалі впроваджувати ТМС у себе? Як взагалі проходило у вас впровадження нашого сервісу? Які були плюси, мінуси або, можливо, виникали труднощі під час впровадження?
Наша компанія розвивалася, ставало більше клієнтів, партнерів, відповідно, росло навантаження на логістику.
Тому працювати в ручному режимі вже було неможливо. Впровадженням сервісу займався засновник компанії Fruit Time Дмитро Осіпов. Він надавав своє бачення, як має працювати сервіс, які тонкощі треба врахувати в роботі, наприклад, які тонкощі можуть виникнути в процесі доставки. Там обмежений заїзд на територію, або що сервіс має не тільки враховувати вагу, але й об'єм товару. Кожного дня наші логісти взаємодіяли з вашими фахівцями до досягнення необхідного результату. Результату без проблем не буває, а й проблемами я це не назву. Ну, були деякі нюанси, які виправлялись, і результат ми отримали необхідний для нашої роботи.
А як взагалі змінився процес логістики з впровадженням сервісу? Чи було відчутно це одразу, або, можливо, пройшов певний період часу після того, як ви зрозуміли, що ви маєте дійсно якісний результат після впровадження сервісу? Трошки про ось цю частину було б цікаво дізнатися.
З впровадженням сервісу ANT-Logistics наш процес став набагато швидшим, ефективнішим, зрозумілим і прогнозованим. Після впровадження сервісу та правильного його налаштування ми почали будувати маршрути в автоматичному режимі, що скоротило час організації самого робочого процесу. Я навіть уявити не можу, скільки піде часу побудувати маршрутів на умовно 200 торгових точок, а зараз у нас це займає буквально 20 хвилин від сили. Це не тільки побудувати маршрут, а взагалі організувати весь робочий процес.
Скільки у вас логістів? А скільки у вас логістів працює?
В кожному філіалі у нас по логісту.
Скажіть трошки цифри. Знаю, що не всі клієнти наші люблять <laughs> ділитися, скажімо так, інсайдерською інформацією, але було б цікаво дізнатися, наскільки, можливо, зросли об'єми продажів, або збільшився, зменшився автопарк. Те, чим зможете поділитися, нам в будь-якому випадку буде цікаво, яких результатів ви змогли досягнути завдяки впровадженню сервісу.
Після впровадження та правильного налаштування сервісу ми скоротили наш середній пробіг на 17%, збільшили навантаження на транспорт на 28% і в загальному оптимізували витрати на 26%.
Скажіть детальніше про ваш автопарк взагалі.
В нашій компанії своя служба доставки, яка налічує більше ніж 30 автомобілів, обладнаних холодильним та тепловим обладнанням, завдяки чому наш товар доставляється згідно температурних режимів і не втрачає при транспортуванні якість.
У вас 30 автомобілів – це загалом на 3 філіали чи в кожному?
Це загальна кількість наших автомобілів. 80% це власний транспорт компанії, а 20% автомобілів, які працюють по аутсорсу.
Чи порекомендували б ви нас як партнера своїм колегам по цеху, умовно кажучи?
Так, за 10 років спільної співпраці ми досягли необхідних результатів і продовжуємо вдосконалювати нашу доставку.
Супер, дякую вам велике за те, що погодилися з нами поспілкуватися. Було дуже приємно з вами познайомитися вживу, оскільки у нас завжди відбувається все в онлайн форматі. А вам дякую за перегляд і підписуйтесь на канал, ставте лайки. Якщо хочете потрапити до нас на інтерв'ю і розказати про нашу співпрацю, будемо раді вас бачити. Романе, вам є щось що додати?
Вдосконалюйте, оптимізуйте свої логістичні процеси з ANT-Logistics та підтримуйте здоровий спосіб життя разом з Fruit Time.